Сьогодні не про кето і не про схуднення. Сьогодні про стосунки і про партнерство. Я просто не можу мовчати, коли зустрічаюся з такими історіями. Вчора ввечері мені написав мужчина. Він цікавився участю в моєму кето-марафоні, умовами придбання участі. Він цікавився цією інформацією для своєї дружини. Турботливий, розуміючий, підтримуючий. Ось таке повідомлення він мені написав. Ми обговорили деталі проходження марафону, його все влаштувало, і тоді він запитав, а чи можу я разом з дружиною пройти цей марафон? Отак от буває. Така неймовірна підтримка і мотивація зі сторони партнера. Що може бути кращим в стосунках? Я дуже пораділа за цю пару, тому що колись так само, як цей мужчина, мій чоловік підтримував кожне моє рішення починати худнути. Він оплачував участі в марафонах схуднення, в школах харчування, купляв абонементи в фітнес-зали і постійно емоційно мене підтримував. А зрештою, мій чоловік отримав струнку та підтягнуту дружину і розуміння власне, що і коли їсти для того, щоб підтримувати вже своє здоров'я. Я точно знаю, що у цієї моєї пари точно все вийде і в схудненні, і в житті. Дорогі хлопці, підтримуйте своїх дівчат. Дорогі дівчата, мотивуйте своїх хлопців на такі класні, приємні вчинки і дії. Усім і кожному бажаю щастя і струнких та здорових партнерів.